Так виглядає полуниця, ось купчиха на сьогоднішнє, на друге число, друге травня, да? <coughs> Дивіться, сплошний букет. Тут цвітконосів більше, більше, ніж листя. Гляньте, оце ось один кущ. Або ось. Неймовірно. В тому році скільки врожаю було, я не показував, бо ну, не знімав тоді ще. Гляньте. Оце буде мені навіть, як і для моєї пам'яті, оці відео. Це ось чорний принц. Тоже все всіяно квітами. Зараз сонечко це, то листя трошки такі, воно, ну, оброблена вона. Я її підживлював. Це все чамора Тарусі. І маравіла пішла. Ось всі, скільки посадив, а абсолютно всі, і вони і є. одинадцять посадив, одинадцять і всі прижилися. Ну, оце якось отак. То це приходив на балку дивитися на войлочні вишні, чи моноліоз там їх не безпокоє. Ну, знаєте, все гарно, все красиво. Не замітив я тут моноліоза, бо вони склоні, дивіться, гарненькі. Ожинка теж в мене тут вже ось заложила кучу бутонів, ну ще немає ніде цвіту, ну вже прямо прям такі здорові. Дивіться, латерали в неї вже повиганяла. Інтересно, коли вона. Ну, я зніму відео, як вона почне квітнуть. М. Ось теж такі бутони прямо. Ну, це Карака Блек. Багатенько. Ну, у мене надія на неї, бо в мене сім'я дуже її полюбляє, цю Караку Блек. <laughs> То якось отак. Крижовника в цьому году нацеплялося, тут його просто багато-багато.
Це Шарлотта. Така теж вже здорова. Вже воно ягоди в неї тут позаложувані такі здорові є. Прям. Ну, щось буде. Ну, а мальвінка моя ще вона не квітне. Їй ще не скоро. Тут мальвінку це я посадив у дві строчки, якби в шахматному порядку. Бачите, так воно виглядає. Ну, доволі так нічого, ви знаєте. Вона гарно виглядає. На сьогодні треба буде каплю розложувати. Вже дивіться, які гарні кущі. І ця посадка у тому році була в кінці, та в кінці липня. Із стаканчиків я тут садив її. Ну, непогано вона виглядає. Такий сьогодні екскурс. <laughs> Наша посадка <laughs> картошечки. Та під мотоблок під свій садили. Непогано так виглядають вони, ці рядки. Ну, будемо бачити. Доснімаю про малину. Четверта сьогодні. Бачите, вечір. Ось вже сонце сіло, бачите? А мені ще не йметься. Туман я зробив. Ви його, ну це вже буде, показував я вам туман вчора. А це відео це вже буде на Великдень. Значить, продовження про малину. Чи смородину, малину, клубніку, чи полуницю. Дивіться, як воно зараз виглядає. Я показував другого числа, як вона квітла, да? А ось о четверте. Бачите? Це називається лучше перестрахуватися. Як вам? <laughs> Бо це ось мальвіна, то її все рівно, вона тут ще не думає цвісти, тут навіть немає ще й бутонізації ніякої, навіть намірку. От. А купчиха там вся біла стоїть, як сніг. Ну, ось вкрили. Купчиху вкрили, чорний принц тут вкрили, чамуру тарусі вкрили, лофті вкрили, румбу теж вкрили і скалу вкрили. Ось крайня тут скала.
Ну, оце отак от. А, ще забувся, шарлоту ще вкрили. А там далі одна вже ця мальвіна, то там не, нема чого вкривати. А шарлотку ми вкрили, бо вже здорові ягоди на ній. Оце отак ось воно виглядає, бачите? Так, заодно й моніліоз подивлюся, немає, не видно. Ну, не видно, і слава Богу. Ну, на цьому все. Так що, якось отак, бачите, досняв. Завтра домонтірую та й виложу вам уже. Подивитеся, як я борюся з замор... зворотніми заморозками. На все добре, до наступних відео.